Людина, для якої книжка вже в дитинстві стала такою необхідною, як скрипка для музиканта, як пензель для художника, ніколи не відчує себе обділеною, збіднілою, спустошеною. Василь Сухомлинський.
Вітаю вас! Минув тиждень, і ми знову разом відшукуємо найцікавіші та найактуальніші книжки у нашому книжковому кошику. Цього разу у ньому література для роздумів, самоаналізу та відкриття навколишнього світу. Сьогодні у книжковому кошику «Не відпускай мене» Кадзуо Ісігуро. Роман пересторога про те, що робить людину людиною і як далеко може зайти людина у своїх безвідповідальних експериментах. 1001 історичне місце, яке потрібно відвідати. Видання ЮНЕСКО, яке допоможе спланувати туристичний маршрут на усе життя. Історія України: Заборонені кохання Володимира Петровського та Валерія Семененка. Добірка біографічних нарисів про видатних українців, яка переконує, що ніщо людське не чуже геніям. Генетичний код особистості Оренії Яффе-Янаі для тих, хто прагне самореалізуватися і знайти своє призначення в житті. Досвід коронації Костянтина Москальця – споглядальна, філософська, символічна проза поета, яка допомагає інакше подивитися на світ навколо. Книжковий кошик продовжує знайомити глядачів із найкращими книгами сучасних європейських авторів. Цього разу ми розкажемо про книгу британського письменника японського походження, букерівського лауреата Кадзуо Ісігуро «Не відпускай мене». Роман Ісігуро можна назвати фантастикою або антиутопією, але про жанрові особливості твору читач здогадується не одразу. 30-річна Кеті, яка більше 11 років працює помічником донорів, згадує своє дитинство, проведене у школі Хейлшем. Від самого початку ці спогади насторожують і викликають чимало запитань і здогадів. Хейлшемські діти навчаються у школі під наглядом опікунів та лікарів. Найбільше вихованців Хейлшема заохочують займатися творчістю. Свої роботи діти обмінюють на твори інших вихованців або ж на необхідні речі, які привозять на спеціальні розпродажі. Хейлшемські діти не говорять про батьків і не чекають канікул. Про те, що відбувається поза Хейлшемом, вони дізнаються із географічних карт. Але, як і всі діти, учні Хейлшема товаришують, закохуються і мріють. Але хто ці діти, майбутнє яких визначене наперед?
Разом із Кеті, яка глибоко аналізує все, що трапилося у житті з нею і її найближчими друзями, ми поступово відшукуємо жорстоку відповідь на це питання, але також дізнаємося, що саме робить людину людиною, що допомагає їй вірити у завтрашній день. «Не відпускай мене» – це роман-пересторога про любов, дружбу і відповідальність людини-творця. Роман «Не відпускай мене», виданий Ексмо у серії Pocketbook, включено до списку 100 кращих англійських романів усіх часів за версією журналу Times.
Глядя на ваш танец, я видела совершенно иную картину. Я видела стремительно возникающий новый мир. Да, более технологичный, да, более эффективный. Новые способы лечения старых болезней. Очень хорошо. Но мир при этом жестокий, безжалостный. И я видела девочку с зажмуренными глазами, прижимавшую к груди старый мир, более добрый, о котором она знала в глубине сердца, что он не может остаться. И она держала его, держала и просила не отпускать ее. Вот что я видела.
Найчастіше, коли ми вирішуємо здійснити закордонну подорож, ми покладаємося на маршрути, які нам пропонують туристичні оператори. Але ж життя, якщо його плануєш самостійно, може бути значно цікавішим. Путівник «1001 історичне місце, яке потрібно відвідати», виданий за підтримки ЮНЕСКО, допоможе вам визначити туристичні пріоритети на все життя. Міжнародний колектив істориків та журналістів знайомить нас із відомими кожному місцями світу, такими як Капітолій у Вашингтоні, статуя Христа Спасителя у Ріо-де-Жанейро, Стоунхендж у Великій Британії чи Бранденбурзькі ворота у Берліні. Але пропонує цей путівник і несподівані мандрівки. В американському окрузі Монтесума вас зацікавлять руїни Меза Верде, найбільша колекція печерних осель давнього народу Пуебло, який жив тут у 5-13 століттях. На Гаїті можна подивитися цитадель Ла Фер'єр, побудовану рабами після оголошення про незалежність Гаїті від Франції у 1804 році. У Чилі ви зможете побувати на острові, описаному Даніелем Дефо у книзі про Робінзона Крузо. У Нюрнберзі подивитися зал засідань Нюрнберзького процесу. Вас здивує єменське містечко Шібам, місто хмарочосів, побудованих у пустелі у 16 столітті. На тисячі сторінок тисяча коротких розповідей про будинки, собори, пам'ятники, кав'ярні, замки, фортеці, мости, театри, палаци, некрополі, майдани, парки, в'язниці, музеї. Книжковий кошик ця книга особливо зацікавила описом будинків, в яких жили найвидатніші письменники світу: Роберт Льюіс Стівенсон, Лопе де Вега, Вільям Шекспір, Оскар Вайльд, Ганс Християн Андерсен та інші. Україна у цій книзі представлена лише двома пам'ятками – Софійським собором та Києво-Печерською лаврою.
Для этой книги мы выбрали 1001 место, в которых в прошлом происходили важные или захватывающие события и которые все еще можно посетить с пользой для себя. В книге эти места представлены по их географическому положению с запада на восток, от американского континента до Тихого океана. Хронология происходивших в них событий покрывает большой период от развития первых человеческих поселений миллионы лет назад и приблизительно до середины XX века.
Політиків, письменників, науковців часто сприймають знеособлено, як людей, які живуть у своєму особливому вимірі, де немає місця нашим буденним сваркам, проблемам і бажанням. Але ж і геніям ніщо людське не було чужим. Саме це намагаються довести у своїй книзі «Історія України. Заборонені кохання» харківські науковці Володимир Петровський і Валерій Семененко. Книга являє собою добірку біографічних нарисів про видатних людей, які народилися, працювали чи жили якийсь час в Україні. Акцент у цих нарисах робиться не на творчих і професійних досягненнях видатних українців, а на їхньому особистому житті. Автори книги, виданої у видавничому домі «Школа», переконують, що не прагли коперсатися у брудній білизні відомих людей. На їхню думку, особисте життя з його неуникними переживаннями допомагає збагнути вчинки, ідеї і думки великих людей. Але ж чи справді так важливо знати про те, що відчували у момент написання вірша Анна Ахматова чи Іван Франко? Чи які почуття панували у серці Брежнєва чи Махна, коли вони приймали доленосні політичні рішення? Незрозуміло також, за яким принципом автори добирали героїв для цієї книжки. Більшість серед них становлять письменники. Є тут нариси про особисте життя акторок Людмили Гурченко, Марії Заньковецької, Клавдії Шульженко, науковця Іллі Мечникова, художника Іллі Рєпіна, Роксолани і навіть сучасних українських політиків Петра Симоненка, Юлії Тимошенко, Віктора Ющенка, Віктора Януковича. Але все ж будь-яке намагання написати про нині сущих політиків завжди є заангажованим із жовтим відтінком.
На думку Івана Франка, Ольга була сором'язливою, нагадувала ніжну квітку лілею, що мріє і тужить водночас. Була вона дівчиною освіченою, знала польську, німецьку, французьку мови, хоча для Івана Яковича, що опанував, певно, десь 16 мов, це було не дивиною. Наприкінці лютого 1876 року Франко вперше звернувся в листі до Ольги «Любімая», а в червні попросив офіційно у батька її руки. Весь час переконував Ольгу, що найкраще б їй стати письменницею.
Запитання про те, чим ви хочете займатися у житті, найчастіше лунають у дитинстві і особливо настирливо в останні шкільні роки. Але дуже часто воно хвилює людей, які вже мають вищу освіту і навіть досягли найвищих кар'єрних вершин. На думку психолога Оренії Яффе-Янаї, автора посібника «Генетичний код особистості», нереалізований професійний потенціал людини може зруйнувати не лише її життя, але і життя її сім'ї, і навіть цілих поколінь. Звичайно, для людей, які стоять на початку свого професійного шляху, і для тих, які опинилися у професійній безвиході, пошуки відповіді на запитання, чим я хочу займатися у житті, відбуваються по-різному. Але у своїй основі вони мають один спільний корінь – професійне родове дерево або так звану генограму. Часто школярі обирають собі професію, беручи приклад із батьків або найближчих рідних. Так у них проявляється професійний ген. Але якщо обрати своє призначення вам не так просто, або ж уже обрана професія не приносить вам задоволення, Оренія Яффе-Янаі радить скласти професійне родове дерево двох попередніх поколінь, в якому слід ретельно описати не лише те, чим займалися ваші рідні, але й те, чим вони захоплювалися і про що мріяли. Так ви зможете визначити для себе схильність, до яких професій завжди превалювала у вашій родині, а також кому із ваших рідних вдалося себе самореалізувати, а кому ні. На власному прикладі, а також на прикладі своїх пацієнтів, автор доводить, що часто людині заважають знайти себе у житті завищені вимоги з боку батьків, конкуренція із братами та сестрами, професійна нереалізованість рідних, яка передається із покоління у покоління. На якому б етапі пошуку себе ви б не перебували, у критичні періоди корисно скористатися цінною порадою психолога, спинитися і задати собі питання, чи роблю я те, що приносить мені радість, чи цінують мою роботу і чи здійснилася моя заповітна мрія.
Опыт позволяет мне утверждать, что существует и профессиональный ген. Так, ребенок, который растет в семье, где постоянно звучат рассказы об успешной карьере, несомненно впитает послание успеха. А ребенок, растущий в семье неудачников, впитает послание безуспешности. Если отец семейства в душе бизнесмен, логично будет заключить, что хотя бы кто-то из его детей понесет дальше огонь его призвания и, возможно, даже передаст его последующим поколениям.
Наостанок до книжкового кошика потрапила книга лауреат авторитетного рейтингу «Книга року. Досвід коронації Костянтина Москальця» для тих, хто любить неспішну, глибоку, поетичну, філософську прозу.
Напевно, поета-філософа Костянтина Москальця знає кожен українець, але про це він може не здогадуватися. Кость Москалець – автор беззаперечного хіта пісні «Вона», яку виконує гурт «Плач Єремії». Ось уже 19 років Москалець, узявши приклад із Гессе та Селінджера, живе усамітнено у селі Матіївка на Чернігівщині, у власноруч збудованій келії чайної троянди і займається лише творчістю. Книга «Досвід коронації», що вийшла у літературній агенції «Піраміда» у межах видавничої серії «Приватна колекція», являє собою найповніший прозовий доробок Костянтина Москальця, представлений романом «Вечірній мед», повістю «Досвід коронації», оповіданнями та есеями «Споглядання черешні», «Дев'ять концертів», «Сполохи і нові сполохи», «Людина на крижині» та «Місяць милування місяцем». Проза Москальця нагадує вірші японських поетів, їй притаманні споглядальність, афористичність, символічність. Його сполохи – це зафіксовані думки і настрої поета. Роман «Вечірній медик», сказав Москалець, це твір про любов, поезію і любов до поезії. А ще про творчість і самотність, спалену збірку віршів «Львів 80-х» і «Київ 90-х». Особливість прози Москальця, певно, полягає передусім у тому, що вона писалася без поспіху. Як говорить поет, усамітнення позбавило його скоропису. У нього з'явилася можливість виводити літери, добирати слова і більш вдумливо вчитуватися у написане іншими. Проза Костя Москальця змушує кожного, зануреного у коловерть потреб та обов'язків, інакше поглянути на світ навколо.
Тільки той, хто ціле життя не мав де прихилити голови, може зрозуміти і навіть відчути те неймовірне щастя, дароване самітникові після довгих безпритульних блукань і ночувань по чужих людях, нехай навіть найдоброзичливіших, по вокзалах, готелях, покинутих сторожках у лісі, кочегарках тощо. Щастя – прокинутися серед ночі у власній хаті, виглянути у вікно і побачити, що там падає тихий лопатий сніг. Щастя – доторкнутися рукою до теплої стіни, яку будував, захищаючись від ненатлого безмежжя та безчасу. Доторкнутися рукою до теплої стіни, яку будував, захищаючись від ненатлого безмежжя та безчасу, перекриваючи доступ хаосові.